Бажаю здоров'я, шановна громада. 4 роки тому, коли закінчилася чергова політична перезмінка в нашій державі, політична партія «Укроп» перетрансформувалася в партію «За майбутнє», в простонароді називають партію «За Майбах», тому що представники партії – це олігархічні структури, котрі, вибачте, чхали на людей. Основною ціллю, як і попередньої партії пана Коломойського, партії «За майбутнє» було захоплення влади в Полтавській області, як і по всій нашій державі, на жаль. Як це проходило? Перше, вони поставили свого мера в місто Полтаву. Це пан Мамай. Він оточив себе сепаратистами а-ля Ілюша Ківа, земля йому бетоном. І я вам скажу, що вони достатньо довго тримали владу в Полтаві, дерибанили бюджет, робили те, що вони робили, підпалювали автівки опонентам, погрожували депутатському корпусу, але депутатський корпус сказав рішуче ні, знявши цю одіозну особу від партії «За майбутнє», яку у нас в області, до речі, очолює пан Шаповалов, народний депутат України, екс-регіонал, з посади. В другий раз позором для нього. Кременчук, така сама історія. Керівник, партія «За майбутнє», контроль над бюджетом, контроль над, звичайно, всіма фінансами, ручні прийняття рішень, постійне порушення процедури прийняття рішень, про що свідчать численні рішення судів, які відміняли ті рішення, що вони приймали. Кременчуцька районна рада очолив також керівник партії «За майбутнє». Депутатами більше 3 років тому був знятий з посади. Майже одразу, коли був призначений. Район таке не пробачає ніколи. Чим прославилася ця партія в Кременчуцькому районі? Тим, що вони постійно саботували сесії. Під час виборів очільники, ватажки цієї партії захопили 3 політичні сили, свою, звичайно, партію «Слуга народу», вони повністю формували список, а також партію «Блок» Юлії Тимошенко. Після того, звичайно, вони постійно намагалися робити контроль над будь-яким органом місцевого самоврядування. Кременчуцька районна рада не виключення цього. Після того, як Кременчуцьку районну раду очолив представник партії «За майбутнє» пан Самаркін, депутатський корпус, громада, звичайно, перед тим, всі ОТГ висловили свої ні рішучі. Самаркін був знят з посади. Щоб цього не відбулося, представник партії «За майбутнє» в будь-який спосіб блокували рішення сесії депутатів. Вони творили бійки в приміщенні районної ради. Це святе місце. Це, вибачте мене, ну, будинок демократії. Тут приймалися завжди дуже важкі для держави рішення, для району рішення.
Але вони навіть тут це робили. Вони перевертали столи, вони наймали тітушок, людей з кримінальним минулим. Багато з них зараз відбувають покарання там, де вони їх відбувають, за тяжкими статтями. З відео це все видно. Вони не цуралися навіть бити учасників АТО, інвалідів, людей похилого віку. Декілька сесій мені вдалося організувати і провести разом з депутатами. Але після того почалася війна, повномасштабне вторгнення. Жоден з депутатів від партії «За майбутнє» не приходив на сесії. Вони постійно блокували сесію Ради більше 3 років. Більше 3 років жоден з депутатів від «Слуги народу», від партії «За майбутнє», а також представники БЮТ не <clears throat> ходили на сесії, виконуючи злочинні, на мій погляд, вказівки свого керівництва. Розумієте? Це, звичайно, почало приводити до дуже тяжких наслідків. Після того, в черговий раз я оголосив позачергову сесію з питанням підтримки мирного плану президента України. Вони також в повному складі не з'явилися. Після чого, розуміючи патову ситуацію для себе, вони почали збирати голоси про моє відсторонення. Це вже втретє або в четвертий раз, якщо я пам'ятаю, за ці 4 роки. І навіть тут є підписи людей, що зараз, відповідно до відповіді ДПС, знаходяться за межами держави Україна. Розумієте? Що вони робили? Ряд депутатів хотіло від «Слуги» ходити на сесію. Багато депутатів хотіло, і вони мені про це казали, але зараз їх виключили за народною ініціативою.